Концепцію хімічної рівноваги запровадив у 1803 році Клод Бертоле, коли помітив, що деякі хімічні реакції можуть протікати як в прямому, так і в зворотньому напрямках. Якщо умови, за яких наступила рівновага, не змінювати, вона може існувати до нескінченності. Розглянемо параметр, від якого залежить змінення рівноваги в системі. Це температура. Для проведення цього досліду мені необхідні наступні речовини. Концентрований розчин амоніаку, індикатор фенолфталеїн і дистильована вода. З раніше вивчених правил з техніки безпеки я пам'ятаю, що проведення цього досліду я проводжу під витяжною шафою. Реактиви беру лише у тій кількості, яка зазначена в інструкції. Посудину, з якої брав реактив, одразу закриваю і ставлю на місце. Під час нагрівання пробірки користуюсь тримачем. Переходимо до практичної частини нашого досліду. В пробірку наливаю 20 мл дистильованої води. Та додаю одну краплю концентрованого розчину амоніаку. Додаю одну-дві краплі індикатора фенолфталеїна. Відставляю свій розчин у тримач та розпалюю нагрівальний прилад. Додаю сухе пальне та підпалюю його. Та підпалюю його. Користуюсь тримачем та фіксую пробірку. Прогріваю спочатку всю пробірку. А потім тільки розчин знизу. Та опускаємо у воду. Під дією температури ми спостерігаємо змінення кольору з малинового на прозорий. Раз, два, три.
Опускаю у воду. Ми спостерігаємо змінення розчину з малинового на безбарвний. Підсумок. Під дією температури концентрований розчин амоніаку розкладається, на що вказує малиновий колір індикатора. При охолодженні з'являється знов гідроксид іони OH.
Розглянемо наступний параметр, який впливає на зміщення хімічної рівноваги. Це концентрація. Для досліду мені необхідні наступні реактиви. Це хлорид феруму та роданід калію. Спочатку до пробірки я додаю 2-3 мл феруму хлориду. Та декілька крапель роданіту калію. Як ми бачимо, колір змінився з жовтого на червоний. Будь-яка зміна концентрації роданіту калію впливає на зміну кольору речовини. Тобто завдяки цьому ми можемо спостерігати за зміщенням хімічної рівноваги при зміненні концентрації реагуючих речовин.
Я досліджую вплив зовнішніх параметрів наступним дослідом. Хімічний стакан на 100 мл, наливаю невелику кількість хромата калію. Потім по краплям додаю концентровану сульфатну кислоту. Спостерігаємо зміну кольору на помаранчевий. Після зміни кольору додаю натрій гідроксид. Спостерігаємо зміну кольору на жовтий. Змінення концентрації іонів водню, які присутні в розчині сульфатної кислоти, впливають на зміщення рівноваги реакції.